Привіт, мої любі друзі! Згадайте, який смартфон зайняв перше місце в нашому останньому топі пристроїв до десяти тисяч гривень. Realme десять чотири джі. І що я вам хочу сказати, навіть сьогодні це просто офігенний апарат, якщо брати до уваги виключно бюджетники. Однак час минає, і виробнику треба вигадувати щось нове, щось краще за попередника. І він це зробив. Зустрічайте realme одинадцять чотири джі. Я вже зробив повний його тест і скажу вам, забігаючи наперед, що це гідне продовження легендарної моделі. Тож, друзі, давайте влаштовуйтесь затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, приготуйте свій улюблений напій, а я починаю свою розповідь. Але, друзяки, перед цим я хочу зробити невеличку саморекламу. Всі ви знаєте, що у нас є свій інтернет-магазин, зветься він Androprice Україна. Там ми пропонуємо найцікавіші смартфони, найцікавішу електроніку, на наш погляд, за найнижчими цінами. Посилання на цей телеграм-канал я залишу в описі. Вдалої вам купівлі. Якщо ж ви більше звикли купувати електроніку напряму з Китаю, тоді я вам раджу підписатися на наш другий телеграм-канал. Зветься він Androprice AliExpress. Посилання на нього я також залишу в описі. А якщо вам по барабану на все те, що я вам тільки що розповів, і ви дивитесь на наш канал в першу чергу, щоб підтримати україномовний контент і підтримати зе ес у, тоді приєднуйтесь до нашого збору коштів для хлопців, які зараз працюють на Херсонському напрямку. Ми вже купили для них багато всіляких цікавинок, але, друзі, це далеко не кінець. Для завершення збору нам треба ще зібрати близько семисот тисяч гривень. Посилання на банку я залишу в описі. Слава Україні, слава вільному народу, слава нашим захисникам. Разом до перемоги! За традицією почну я з розпаковки. Поставляється смартфон в отакій фірмовій жовтій упаковці. Всередині, окрім нього, поклали захисний чохол. Стандартний силіконовий, нічого нового ви тут не побачите. Голку, ю ес бі кабель і, увага, блок живлення потужністю шістдесят сім ват в комплекті з бюджетним смартфоном. Я пам'ятаю, коли така потужність була виключно прерогативою ультрафлагманів вартістю тисячу доларів і вище. А якщо подивитися в бік А-брендів, ні Samsung, ні Apple досі не мають такої потужності. Щоб ви розуміли, батарея цього смартфона ємністю п'ять тисяч міліампер годин заряджається від нуля до п'ятдесяти відсотків всього-навсього за сімнадцять хвилин. Я вважаю, що це дуже крутий показник, тим більше, що realme запевняє, що це ніяк не нашкодить самій батареї. Захисна плівка вже наклеєна на екрані смартфона. Що стосується зовнішнього вигляду смартфона, він трохи змінив свій дизайн, а саме змінився блок камер. Раніше було два таких невеличких кругляшка зверху, тепер це одна величезна шайба. І знаєте, який апарат він мені нагадує? Infinix Note дванадцять Pro. І щоб ви розуміли, основна камера тут така сама, як у Infinix Note дванадцять Pro. Знаю, що багато з вас взагалі не в курсі, що це за модель. Просто я хотів до вас донести, що у китайців вже немає ідеї, тому вони починають копіювати смартфони один у одного. На жаль, окрім блока камер, більше не змінилося нічого. Позаду у нас матовий пластик, каркас плаский, фронтальна камера розташована в лівому верхньому куті, аудіоджек залишили на місці, лоток для сім-карт повноцінний, тобто можна встановити одразу і дві сімки, і карту пам'яті microSD. Хоча, якщо брати до уваги ту модель, яка приїхала в країну, можна було обійтись і без карти пам'яті microSD. Бо на сьогодні е, продається лише версія вісім двісті п'ятдесят шість, і там щось її вартість вісім з половиною тисяч гривень. І це офіційний смартфон, не сірий. Сірий буде коштувати десь там ще гривень на шістсот, на сімсот дешевше. А взагалі-то на ринку ще існує версія на сто двадцять вісім гігабайтів. Мені дістався смартфон в темно-сірому кольорі, і під світлом він там переливається трохи. Я тут бачу навіть фіолетовий відтінок. Коротше, нормальний такий цікавий колір. Ще є золотий. От золотий мені не дуже подобається, принаймні на рендерах. Габарити у нього відносно невеликі, тому що дисплей отримав діагональ шість і чотири е, дюйми. І якщо робити порівняння з одним з конкурентів, це Redmi Note дванадцять Pro чотири G, realme буде помітно менше. Хоча ультракомпактом я його теж назвати не можу, припустимо, в порівнянні з Pixel вісім він все одно велетень. Коротше, всі цифри плюс його вага перед вашими очима. Сподіваюся, що з цим питанням розібралися. Тепер давайте більш детально поговоримо про дисплей. На папері він майже не відрізняється від того, що був у попередника. Як я сказав раніше, діагональ дисплея складає шість і чотири дюйма, матриця Super AMOLED, роздільна здатність Full ейч ді плюс і, увага, частота розгортки дев'яносто герц. Я вважаю, що для бюджетної моделі це оптимальні параметри. Головне, щоб не було шима. І тут з цим немає жодних проблем. Не можу сказати, що ці показники прямо ідеальні, проте поганими я їх теж назвати не можу. Мої очі від нього вночі не втомлювались. Що стосується максимальної яскравості, виробником заявлено одна тисяча ніт. І цього цілком достатньо для того, щоб в сонячний день було все нормально видно. Я робив порівняння з Redmi Note дванадцять Pro чотири G, і скажу я вам, що на сонці е, якоїсь вагомої різниці між ними я не помітив. До кольору передачі у мене теж немає жодних претензій, особливо якщо враховувати, що це бюджетна модель. А якщо сюди ще додати, що тут є підтримка повноцінної функції Always On, не так, як на Xiaomi десять секунд і все. Ні, тут екран може бути увімкнено весь день, всю ніч, можете детально його налаштувати під себе, і це дуже-дуже круто. З коробки смартфон працює на тринадцятій версії Android з фірмовим інтерфейсом realme ю ай чотири нуль. Завдяки доволі потужному процесору Helio джі дев'яносто дев'ять плюс оптимізації системи, інтерфейс майже не лагає. Інколи бувають мікрофрізи, однак, друзі, для бюджетної моделі це норма, і вони бувають дуже рідко. Скажу зрозуміліше, на ринку не існує жодної моделі, якщо брати до уваги нові смартфони, не вживані, Е, яка б працювала швидше за realme одинадцять чотири джі, тому що Helio джі дев'яносто дев'ять для бюджетника це оптимальне рішення сьогодні. Усілякі там Snapdragon шістсот вісімдесят, вони там, можливо, трохи більш енергоефективні, ось, проте вони не більш потужні, це факт. Тож я вас запевняю, що дискомфорту в повсякденному користуванні з цим смартфоном ви точно не відчуєте. Раз ми вже зачепили тему процесора, давайте я її продовжу. І в цьому плані realme одинадцять чотири джі ані трохи не відрізняється від свого попередника, тому що realme десять чотири джі теж мав Helio джі дев'яносто дев'ять. А я вам казав, що на сьогодні це оптимальне рішення. І на завтра теж буде оптимальним. Чому я так кажу? Раз, тому що він енергоефективний. Два, тому що він доволі потужний для свого класу. Інтерфейс з ним не лагає, а також з його допомогою можна грати навіть в доволі вимогливі ігри на середніх, середньо-низьких налаштуваннях графіки. Так, це не ігрофон з великої букви, проте з усілякими шутанами по типу пабг, потім Call of Duty він справиться без проблем. Та що там казати, він навіть запустить Genshin Impact, і на мінімальних налаштуваннях точно можна грати. Коротше, за свої гроші це реально крутий камінь. І я розумію, чому компанія realme другий рік поспіль обирає саме його. Але, друзі, все це банальності. Головна фішка realme одинадцять чотири джі, запам'ятайте, його основна камера з роздільною здатністю сто вісім мегапікселів. Повірте, це найкращий камерафон, який існує сьогодні на ринку, якщо брати до уваги нові смартфони, не вживані. Ось вартістю до дев'яти тисяч гривень, я вас запевняю. Давайте одразу, щоб вас шокувати, я вам покажу е, фото, зроблене в максимальній роздільній здатності. І порівняю його з фото, зробленим, припустимо, на Pixel вісім Pro. Ви тільки погляньте на цю деталізацію. І тепер згадайте нещодавно представлений Redmi Note тринадцять Pro Plus і його двохсотмегапіксельне фото в порівнянні з Galaxy ес двадцять три Ultra. Так, я розумію, що ви не будете кожен раз робити такі величезні фото, тим більше, що вони важать там по тридцять п'ять сорок мегабайтів. Проте, якщо будуть сприятливі умови, чом би й ні? Чому я взяв саме сприятливі умови? Тому що в цьому режимі сто вісім мегапікселів немає підтримки ейч ді ар. Тобто, якщо буде дуже світло на вулиці, у вас все буде на хірам пересвічено. Ну і в повній темряві його теж краще не використовувати. Що стосується автоматичного режиму, дивіться самі, на що він здатен. Ви тільки погляньте на цю деталізацію обличчя. А ось портретний режим. Теж непогано, як для бюджетника. А ось денні фотографії на вулиці. Плюс до того порівняння з основним конкурентом Redmi Note дванадцять Pro чотири джі, який, до речі, теж має доволі потужну камеру в своєму арсеналі з Redmi Note десять Pro. Більшість прикладів у них дуже схожі, тому обрати переможця буде важко. Проте, якщо б пару років тому мені сказали, що це фото зроблено на смартфон вартістю вісім-вісім з половиною тисяч гривень, я б ніколи в це не повірив. Плюс до того, realme одинадцять чотири G має в своєму арсеналі одну кілер-фічу, якої немає в жодному іншому бюджетному смартфоні. Це трикратний гібридний зум. Подивіться, як він знищує свого конкурента. Тобто цим дійсно можна користуватись. Це не просто якась там маркетингова фіча для того, щоб швидше е, продати пристрій. Ні, це реально працює. Однак тільки в фоторежимі. Я не знаю, через це чи ні, проте realme одинадцять чотири G немає на ширококутної камери. Я розумію, що в бюджетному смартфоні вона в принципі не потрібна, тому що е, навряд чи там буде е, добра якість. Проте факт залишається фактом. Тепер давайте подивимось на фотографії, зроблені у важких умовах. Погодьтесь, коли мова йде про недорогі пристрої, сама тільки назва «важкі умови» вже заставляє е, усміхатися. Однак, е, подивіться, що витворяє realme одинадцять чотири G. Та й Redmi начебто справляється непогано, проте все одно м, суттєво гірше за realme. Фронтальна камера мені теж більше подобається на realme, причому як при фотозйомці, так і при відеозйомці. Так, під час відеозйомки немає стабілізації, проте зверніть увагу на кут огляду, і якщо, припустимо, не ходити, а сидіти десь на місці, ну, таку якість можна навіть завантажувати кудись в соціальні мережі. Чого я не можу сказати про відеозйомку на основну камеру. По-перше, тут максимальна роздільна здатність Full ейч ді, е, немає ніякого чотири ка. По-друге, тут немає навіть електронної стабілізації. Тобто ви отримуєте не тільки не дуже гарну картинку, в принципі, ще й з тряскою. Припустимо, Redmi вміє писати в чотири ка, хоча в цьому режимі у нього теж немає стабілізації. Плюс до того вміє писати в Full ейч ді з електронною стабілізацією. Коротше, відеозйомка на основну камеру не найсильніша сторона realme одинадцять чотири G. Е, по всьому іншому good. Так, ну що, з цим питанням теж розібралися. Давайте трохи поговоримо про час автономної роботи і після цього будемо фіналізувати. І, чесно кажучи, говорити довго не доведеться, тому що в цьому плані він взагалі ані трохи не відрізняється від свого попередника. Та сама батарея, той самий камінь, та сама система, все те саме. Тож можете спокійно розраховувати на один робочий день, якщо ви будете інтенсивно ним користуватись, і півтора-два дні, якщо ви там будете тільки там говорити, е, по мобільному зв'язку, ну і там трохи там юзати месенджери. І при цьому у вас не буде активована функція Always On. Що стосується всіх додаткових питань, давайте одразу відповім. І почну я з підтримки зеленого робота від виробника. Зараз, як я сказав раніше, він має тринадцятий Android, чотирнадцятий Android точно буде, п'ятнадцятий, ну тут вже знак питання. З датчиком наближення немає ніяких проблем. Сканер відбитків пальців встановлено в кнопку живлення, працює нормально, так само, як і у попередника. Стереозвука тут немає, тільки один, проте доволі гучний мультимедійний динамік. Знаходиться він на нижній грані. Вібромотор тут теж бюджетний, тож дива не сталося. Бюджетник є бюджетник. Ще раз, в Україні, принаймні на час запису цього відео, поки що офіційної ціни немає. Буде вона становити там на версію вісім двісті п'ятдесят шість чи дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять чи вісім дев'ятсот дев'яносто дев'ять, я поки що не знаю. Знаю, що сьогодні його вже можна купити всередині нашої країни за вісім тисяч шістсот гривень. вісім п'ятсот, вісім шістсот, це версія вісім двісті п'ятдесят шість. вісім сто двадцять вісім буде продаватися ще дешевше. Правда, коли з'явиться, поки що їх немає. І я вважаю, що за ці гроші це дійсно дуже крутий апарат. Не знаю, чи варто за нього переплачувати там півтори-дві тисячі гривень, чи краще взяти попередника realme десять чотири джі теж е, крутий пристрій. Однак, чисто технічно, за всіма параметрами, це і буде трохи краще. Ну і не варто забувати про основного конкурента Redmi Note дванадцять Pro чотири джі. Зараз е, продавці дуже демплять на нього ціну, і версію вісім двісті п'ятдесят шість можна там взяти щось за, теж за вісім тисяч шістсот гривень. От чи краще е, realme одинадцять чотири джі за нього? Ну, це питання. Можете написати в коментарях, який з цих двох пристроїв ви обрали б собі. А у мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, діліться цим відео зі своїми друзями, підписуйтесь на канал, якщо не зробили цього раніше, і нехай буде з вами Android. Так, друзяки, поки що не розбігайтеся, бо я хочу трохи відзвітувати перед вами стосовно останніх зборів. Оце є наш мільйонник, ми там потрохи збираємо гроші, вже відправили там на сто сімдесят тисяч гривень допомоги. Я за свої власні кошти вже купив, а там банка поки що накопичується. І хлопці, як я і обіцяв вам, і вони мені, відправили перший звіт. Там є ноутбуки, один ноутбук надіслав на наш підписник, один ноутбук я віддав свій власний. Ось один ноутбук ми там чи купили. Коротше, там, ну, побачите, там чи три, чи чотири ноутбуки у них є. Потім херову тучу планшетів захищених ми придбали. Акумулятори для аутелів, там кожен з них щось коштує там по чотирнадцять тисяч, ми їх там п'ять штук взяли. Коротше, весь список у мене є. І ще дякую нашим підписникам і нашим друзям. Один з наших друзів надіслав генератор за свої власні кошти, і він там є у хлопців в звіті, за що я йому щиро дякую, і йому дякують е, наші військові. Ось і ще один з наших підписників, він постійно нас дивиться, постійно коментує. Я, чесно кажучи, <laughs> забув ім'я, але я вас бачив, ви ще на аватарці в окулярах. Ось, е, дякую вам за захисні зарядні станції. Ось вони там у хлопців теж у звіті є. Тож, всім щиро дякую за допомогу. Дивимось перший звіт.
Бажаю здоров'я!
Дякуємо підписникам каналу Andro News та Дмитру Голубу за вашу допомогу у зборі коштів, на які ми придбали усі ці девайси, які будуть допомагати нам ще краще нищити наших ворогів. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Також після цього до нас звернулася ще одна бригада з Херсонського напрямку. Там допомога не настільки суттєва, як для перших хлопців. Там треба було обладнання купити для захисту, екіпірування. Ось якась там одежа, оця термо, бо зараз погода холодна, ви самі бачите. Ось вони там виконують бойові задачі на Херсонському напрямку. Ось прислали мені список, ми швиденько зібрали гроші, відправили, ось і хлопці нам вже надіслали звіт. Ну, верніше, я їм заздалегідь відправив гроші <laughs> і потім влаштував збір, бо там треба було швидко все це зробити. Думаю, ви мене зрозумієте і не будете за це дуже карати в коментарях. <laughs> Ось, дивимось.
Бажаємо здоров'я, шановне панство. Хочемо подякувати Андроніусу за надання допомоги нашому підрозділу. Отримали всі необхідні речі. Дуже вам вдячні. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Ну і перед цим ми ще допомагали хлопцям зі Сходу зі збором коштів на автівку для евакуації. Вони там самі зібрали ще сто двадцять з чимось тисяч, ми там допомогли їм там вісімдесят тисяч добити. Вони все, тачку вже замовили, коли вона до них приїде, вони одразу відзнімуть для нас звіт, і я тут з вами поділюся цим відео. Е, хлопці, я реально, у мене немає слів інколи. Я знаю, що війна вже триває майже два роки, і я не знаю, як, як, як ми всі ще <laughs> тримаємось. Верніше, я знаю, як ми тримаємось, бо ми знаємо, за що ми боремось. Але я захоплений тим, що ніхто не здається, і всі реально готові йти до кінця. Я пишаюся нашою нацією, я пишаюся в першу чергу нашими людьми, і про захисників я взагалі мовчу, це для мене справжній герой. Я взагалі ніхто, реально. Герої ті люди, які зараз там сидять в окопах, я дивлюся на цю погоду, дивлюсь на зиму, вони нас боронять там. Коротше, я зараз розплакаю. Дякую вам за те, що ви допомагаєте нашим хлопцям. Слава Україні! Ще раз слава нашим захисникам, слава вільному народу. Разом до перемоги!